Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас завітала гостя. Щоб дізнатись, хто це, відгадайте загадку. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Хто це, малята? Так, коза дереза. Коза принесла від діда подарунки, гриби та яблука. Зараз дізнаємось, скільки їх. Ось подивіться, малята, в нас є одне яблучко на жовтій смужці вгорі і багато грибів на зеленій смужці внизу. Скільки яблучок, малята? Одне. А скільки грибочків? Багато. Де лежить одне яблуко? Вгорі. Де знаходяться грибочки? Внизу. Зараз, малята, розкладіть у себе вдома яблучка і грибочки на смужечки жовтого та зеленого кольору, так само, як і в мене. І дайте відповідь на питання. На якій смужці у вас лежить яблуко? Де знаходиться жовта смужка? Вгорі чи внизу? Скільки яблук на жовтій смужці? На якій смужці лежать грибочки? Де знаходиться зелена смужка, вгорі чи внизу? Скільки грибочків на зеленій смужці? А зараз, малята, я пропоную вам відпочити і потанцювати разом з дітками під музику. Але спочатку скажіть, скільки листочків тримає хлопчик? Так, один, а дівчинка? Правильно, теж один. І ви візьміть по одному листочку і потанцюйте разом з дітками під музику. А в кінці, коли музика затихне, підкиньте свої листочки вверх і подивіться, що буде, куди вони впадуть.
Хто сьогодні завітав до нас на заняття? Що було у кози Дерези в кошику? Скільки вона принесла яблук? Скільки вона принесла грибочків? Дякую вам, малята, за те, що ви так старанно працювали. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе!